Універсальна техніка для прибирання вулиць вже в Миколаєві. Нагадаємо, що у вересні міськрада дозволила комунальному підприємству «Миколаївські парки» взяти кредит на придбання цих машин. Його сума 43 мільйони гривень, але завдяки підтримці Данії місто сплатить лише 25 мільйонів. Сьогодні нову техніку презентували громадськості на центральній площі. Міський голова висловив подяку данським партнерам та депутатам міської ради за успішну співпрацю. Далі пряма мова.
Це не підмітальні машини, це не снігоприбиральні машини, це комбіновані машини, які можуть виконувати велику кількість функцій в нашому міському господарстві. Зараз ми їх будемо використовувати і будемо бачити, яка кількість машин нам ще необхідна для того, щоб покрити всю територію міста. Я хотів би подякувати нашим партнерам, в першу чергу, це уряд Данії, який продовжує нас підтримувати протягом всієї цієї війни і розглядає нас як надійного майбутнього партнера. Я хотів би подякувати представництву посольства в Миколаєві і фактично посольству уряду Данії в Україні, а також всім партнерам, які долучилися до створення цього проекту. Ну і, звичайно, я хотів би побажати КП «Парки», нашому підприємству, якому дістанеться ця техніка, щоб вони якнайкраще використовували її, якнайлагідніше і якнайефективніше, щоб користуватися її як можна більше і довше на території нашого рідного міста Миколаєва. Зробимо його кращим.